Як правило, вони собі тихо і мирно живуть на вулицях та нікого не чіпають. Тернополяни вже звикли, що, до прикладу, посеред тротуару може спати пес. І аби не турбувати його сон, мирно обходять тваринку.
Бездомними собаками не мали ніяких проблем. Ну, он вигулюють собак, але ра- е, поряд є господарі, вони ж самі не гуляють.
Тернополяни знають, собаки із бірками у вухах стерилізовані та загрози не становлять. Однак скарг від містян на напади та укуси псів чимало.
Це було приблизно, приблизно тиждень тому, я якраз повертався з однієї зустрічі. Машини проїхали, е, пес е, вибігає на тротуар і собі просто йде. Йде якраз за людьми. Перед ним люди йдуть, він їх не трогає. В тому напрямку залізничного вокзалу. Я йду на зустріч і виходить прямо от в цьому місці, попри цей, коли йшов попри цей будинок, пес, е, як я тільки з ним рівняюся, він е, різко мене так хапає за ногу, так, і бере так кусає, я е, аж крикнув. Ну, він абсолютно на, на мене не гавкав, і на тих людей не гавкав, він гавкав тільки на машину.
Він перед тим не гавкав. На щастя, каже Антон Марчевський, через одяг прокусити ногу до крові собаці не вдалося, обійшовся синцем. Доки ми розмовляли, за спиною Антона з'явився той самий собака, який його нещодавно вкусив. Тварина кілька хвилин покружляла вулицею та побігла далі. Проте ми помітили, бірки у неї у вухах не було. В управлінні Ж К Г кажуть, в такому випадку треба дзвонити за номером сорок нуль сім сорок три.
Є організація, яка відповідно до процедури тендерних закупівель виграла ці роботи і займається регулюванням чисельності безпритульних тварин в місті Тернополі. Вони заберуть і, не дай Бог, якщо навіть є покус, собака буде знаходитися в селі Дичкові в центрі стерилізації на так званому карантині. За нею будуть спостерігати, чи вона собою в подальшому не буде нести якусь небезпеку.
Однак, що робити, коли ніч, на вулиці ні душі, а навпроти біжить погавкуючи пес, ми запитали у кінологів. Адже вивчати і впливати на поведінку собак – їхня професія. В кінологічному центрі в Тернополі мешкає сімнадцять тренованих тварин, і кожна має своє призначення.
Основні напрямки – це слідова робота, вибухівка, наркота і пошук трупів, і антитерор. Собаки виїжджають як в зону антитерористичних операцій, так і тут, в нашій області.
Дворічна німецька вівчарка Річі, як і домашній улюбленець, лащиться та любить погратися. Однак злочинцю, який з ним опиниться один на один, не позаздриш. Річі добре тренований та знає, як поводитися зі звичайними людьми. Щоправда, якщо ви зустрінете на вулиці такого пса без хазяїна, кінологи радять не робити різких рухів.
Ну, як правило, не треба її провокувати. Тут треба зайняти нейтральну позицію, стати, опустити руки. Якщо, як дресирована собака, вона біжить, вона, як правило, на щось надресирована. Коли люди її провокують, вона йде в атаку. Стати, опустити, бо коли витягується рука, витягується нога, це більше можливості для собаки для захвату.
А можна помалу відступати чи ні? Чи краще не відступати?
Можна, але відступати тільки передом, бо ти контролюєш, ти бачиш собаку де.
І не бояться, бо коли боїшся, от адреналін виділяється, собака чує свою перевагу, чує, що її бояться, І може в таких випадках може атакувати. Не бажано дивитися в очі, бо дивишся собаку в очі, також собаку ми провокуємо. Якщо от є в руці, що таке, парасолька, сумка, виставляти от наперед перед собою. Собака схватить, нехай схватить там за, за парасольку чи за сумку, тоді вже вам шкоди не принесе.
В темну пору допоможе світло ліхтарика чи телефону, також дезорієнтує собак голосний крик. А от кидати в неї каміння чи палиці, виявляється, не завжди розумно.
Якщо от собаки, от такі, як у нас там, скажімо, по місту, двор, дворняжки отакі бігають. Так, як бачиш собака, вона от облає і від тебе тікає. Можна, да, чимось попробувати її якимось камінням чи палкою, як вона тікає. Ну, якщо великі якісь собаки, великих порід, то я б не радив, бо собака наоборот ще більше буде бачить, що от йде атака на неї, і собака може тоді першою атакувати.
Якщо за безпритульних собак люди не відповідають, то про правила утримання домашніх улюбленців повинні пам'ятати. Зокрема, в Кодексі України про адміністративні правопорушення зазначено, що за вигул собак без повідків та намордників можна отримати штраф.